Висаджено було десь приблизно сорок п'ять штук цього купресоципаріса. Купляв його в зелених янголах, там ціна була по дев'ять, там загалом якась смішна, там по сорок п'ять чи щось таке гривень за штуку. Ну, десь він наріс приблизно двадцять перший рік, це десь майже через п'ять років він таким же став, такої висоти. Тобто ріс доволі швидко, швидко. Мені, ну... Але просто його стримувати далі як? От в цьому біда, бо він росте там до семи-восьми метрів. Що робити далі, це, звісно. А може далі нічого не буде. З'явилась кипарисова радужна златка. І можливо тут будуть якісь інші, якась інша огорожа, живоплот з тісу або може з бірючини. Будемо дивитися.